В залишках ми можемо зробити речі, які можуть показати світу деякі цікаві штуки, наприклад, посил адекватно. При цьому критерієм виступає те, що в таких моделях відсутні методичні похибки, які штучно були введені людиною. Тобто ми сповідуємо такий принцип, що в природі все розвивається самостійно. Тобто всі проблеми в природі природа вирішує сама. І якщо вони існують, то їх не до того, значить, як природні сигнали, а що це робилося? От, вернувшись назад, ми знайшли. Значить, ми далі зараз ведемо роботу по тому, що в природі, це відомий підхід, існують природні репери або якась природні еталони. Немає ні служби метрології, нема в природі багато еталонів, а виробництво йде, жива природа працює. І використовуються також <coughs> реперні точки, які полягають в тому, з точки фази. Якщо ви вийшли з цієї точки і повернулися знову в неї, якимось чином, не пересікаючи траєкторію, повернулися сюди, ви зробили що? Оберт один, N, фазовий цикл, ротація відбулася. І він є цілий. Це є відомий метод самоповірки, використовує його. І тут же саме використовується воно у нас на основі поняття повного фазоцикла і його кількості. Якщо ми зробили повний цикл, значить він є повний. Він є природній еталон, і клітина ділиться ДНК на 2, а не на 3, не на 4. Тому що,
Есть дрожание фазы. Как вы это поймаете?
значить, ще...
Максимальность СМТ. Значит, если фазоманипулированный сигнал, он не будет вот так вот манипулировать. Фазоманипулированный сигнал устойчив только в двух состояниях, 0 пи.
Ні, я знаю, що таке.
Все остальное неустойчиво. Это вы уже заведомо закладываете дрожание фазы. Заведомо.
Питання знов таки. Можна взяти інші будь-які сигнали. Зараз не стоїть питання пошуку роботи на значить, питання зараз йде взагалі.
Туры.
Тобто, ми ж не порівнюємо, звичайно, частотомір там взагалі не можна ставити. Ми поки порівнюємо на тих сигналах, які є.
Ну, да.
Тобто от є сигнал звичайний, от є сигнал, тобто прилад такий, такий. Ми цей сигнал от починаємо радіоімпульс робити. Вже видно, той не працює. Тобто я не говорю, що тут ще буде кам і все інше. Тобто це вже є якась...
Столкнулись. Есть частота в районе 3 ГГц. Мне работает станция. Современный подход к связи — это быстрая перестройка с шагом 100 или 125 килогерц в гиговом диапазоне. Натовский стандарт — это в октаве. Вот представьте себе, значит, 1,5 гигагерца 100. Ну и для того, чтобы помехозащищенный и скрытность, у них шаг меняется. А мне нужно построить фильтр. Вот как я быстро смогу померить эту частоту, не привязываясь к модуляции.
Это конкретная практическая задача.
Значить, тобто максимально можливий час затримки — це 33 наносекунди переходу з низької частоти на високу.
Сколько они написали? 10 миллисекунд.
Тобто ці параметри є обмеженими тою елементною базою, на якій воно зроблено. Тобто елементна база, звичайно, навіть 155 серія там є. Тому на 2 гіга ми можемо вірити.
Все понятно. Еще такой вопрос, это не в качестве критики. Почему вы аналог девайс? Сейчас при синтезаторах используют, ну, массово Альтеру.
Ну, ми Альтеру якраз от, синтезатор на Альтері прошитий. То от такі речі. Тому що знову там використовується інший підхід. Але теж, якщо туди будуть шуми і все інше, то буде те ж саме. Не однаково. Правильно? Так що от питання. Давайте поки що розглянемо чистий варіант. Да.
Камера робить дорожче.
<laughs> Ну, теж добре. Тобто це так, як образно, що ми представляємо? Тобто питання досягли і наскільки досягли, не досягли. Тому що ми порівнюємо наші макети з серійними приладами, які пройшли атестацію, все туди вкладені мільйони коштів. А це прилади по основному параметру одночасному підвищенню і точності, і швидкодії. Тобто ці прилади працюють так, це вверх, це вниз. А в нас отак. Так що можете зробити краще, будь ласка. Поки що в світі це.
На комп'ютері.
На програмі все прекрасно працює. Ми перед тим, як запросити сюди людей, і тут ми вже разів 100 це все перевіряли. І на 155 серії, і на флексах. Тобто, тому що з точки зору, якщо так підійти, то це є реалізація. Але тут настільки високий ідеологічний запас, що навіть наші недорозвинуті технології
Какой второй наш? Второй?
Точності. Ні, вона на
можуть
Поки що.
частоту не піде.
показати. Ну, чому, навіть 2 ГГц, якщо ми ставимо, то тим ще при 7 ГГц їм ще треба почухати дуже добре.
Вони легенько на
Говорив,
Analog Devices каже, що у них багатомільйонні контракти і мікросхему нашу включити, які...
їм не вигідно. Не вигідно їм, так?
Ні, не то, що не вірно, вони просто не можуть. Тобто, виявляється, що да, у них ну, да.
Він паяльника не вміє тримати.
Тобто, ми от їм панельку зараз вийшли, щоб воно... Тобто, у них питання програмувати і дивитись. А програма припаяти вивід, підключити живлення, це для них гіперзадача. Ну, я так зрозумів, що вони зрозуміли, в чому справа. Тобто, у нас є такий вихід, як кажуть, з точки зору, як кажуть, там ті 2,7, ті 2,6, так вони один за одним біжать. А та ж технологічна база, не треба субмікронних ніяких технологій, нічого. Просто викинувши звідти 5 мільйонів транзисторів з того суматора, поставивши цей маленький суматор, відразу отримати в 2 рази більше. Ну, а ми повинні бути в однакових умовах.
По технологічному рівню. Якщо нам дати ту ж саму Альтеру чи Моторолу на 1000, вони прошиють свій синтезатор, будуть мати половину тактів.
Ну, это понятно.
А ми будемо мати один. От і все.
Ні, так я не це не так задаю. Те, що ви говорите, чи якщо брати з точки чистої науки, то може воно десь там і близько, так?
Про можливості, а за...
Разрешение...
Так це і є можливість
Нет,
Ні.
реалізації.
абсолютное разрешение остается одно и то же, так? Точность абсолютная. А относительно резко...
А от помилка, це є якраз сигнали.
Той, да.
Ми не говоримо, що сигнал флуктує, ми говоримо, що прилад може міряти. Але якщо йому засунути якась не те, що тут, то він так буде міряти. Ви поставте будь-який інший, він буде те саме міряти.
Ну, це щось таке зовсім.
Ну, смотрите.
Ні, ви, я розумію, ви як практики хочете зразу вирішити свою проблему цим. Значить, ми хочемо...
Нет, мы хотим ее проверить применительно к практике. Вот недаром я задал вам вопрос по частотомеру.
Ну так зараз підемо в лабораторію. Да.
Значит, шагом 100 килогерц на 2 гигах нужно вот та схема сравнения, так? 5 на 10 минус 5. Это вполне реальная цифра. Вот как реализовать вот данное измерение?
Не реалізує.
Да. И в основе вашего...
Та ми ж не ставимо питання на 10 гіг. Питання, це технологічне питання, воно не до нас, розумієте? Ми просто кажемо, що от так буде міряти і швидше, і точніше.
Ну даже на...
Але якщо є якась непреодолимые препятствия технологического характера, которые быстрее вставляют на то тут ми безсилі. Розумієте?
Що ж мова йде?
Ні, так, мова, ну ясно, якщо зараз задати на 120 гіг, то ніхто нічого не читає.
Нет, ну да, на 10 гиг. Схема сравнения это будет 10 минус 6. С шагом 100 килогерц.
Ні, так не можна. Ви неправильно інтерпретуєте. Там зовсім інші, тобто оці математичні.
Сигнала через 0. Если я, может, неправильно понял.
Так. Ну, приїжджай, добре. Значить, я вибачаюсь. Ми зараз даємо по цій теорії точкові варіанти, тобто аналізу по і про
Измерение фазы, других фаз. То есть это наиболее чистый метод на СВЧ, самый чистый метод измерения любых.
ну, еталон Новосибирський я брав.
Метод замощения.
Еталон от 0,5 до 12 гіг Новосибірський. А еталон російський знаходиться в НІІ Менделєєва, Кравченко. Значить, вони якраз використовують там. Вони доповнюють розкручують її туди, да. То там якраз вперше вже вони почали якраз старатися з'ясували, що то воно є живцем. Правда, на тих наших калічних, так скажемо, приладах і на тому обладнанні, яке в нас залишилося. Це зміна коефіцієнта ділення або перетворення синтезатора від входної частоти. Значить, зараз кварцевий генератор тут стоїть мегагерц, подається, так, поставлю зараз в режим частоти, вимірювання частоти, так.
От він показує 125. Тепер переводимо частотомір в режим відношення частоти. Тобто на вход один подається частота кварцова опорна, яка йде на синтезатор. Значить, от схема. Значить, це формувач. Для того, щоб провести адекватне порівняння. Тобто компонентна база одна і та сама, мікросхема Альтера, в ній прошитий восьмирозрядний синтезатор по методу проріджування імпульсів 7497 або ІЕ8 наша мікросхема. Тут є всі формули, які показують, як працюють ці частоти, і зараз ми це перевіримо. Тобто ми зараз знімемо чи покажемо характеристику, вона тут вже знята, з великим кроком, тобто старші розряди будуть змінюватися, і подивимося, як наростає частота вихідна. Значить, от в четвертому розряді, п'ятому розряді ми виставляємо значення і подивимося, який повинен бути параметр.
Там, ну, генератор просто собрано.
Значить, там частотомір переключити 0,59, 0,059.
Це погано, не можна покрутити.
Тобто значення. Що? Мерцання, це говорить, що вимірювання проходить дуже швидко. І якщо вони повторюються, то воно те саме стається. Якщо є якісь там якась завади, то відповідно його трошки кидає. Але ви бачите, що він показує ті самі значення, що показує частотомір в режимі частоти. Тобто адекватно. Тобто паралельно якби йде перевірка і частотоміра, і цього, ну ви бачите, 15-620. Але той міряє повільно, цей міряє майже миттєво. Переключаю відношення. Значить, і так далі по розрядах. Давай точки. Це три одинички. Значить, ми підходимо до вершини цієї піраміди. Значить,